Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося польський кордон. Блокада польського кордону. І вже щось в мене виходить. Дійсно, застряло це. Застряло. Але давайте подивимося. Ситуація наразі. Угу. Нічого не рухається. Але, ну, давайте подивимося. І так, на польському кордоні. Блокада. Що це таке? Що нам покажуть карти спочатку, а потім будемо дивитися. Дійсно, це як, знаєте, чомусь у мене, по-перше, там великі гроші крутяться. Хтось щось перевозить. Вірніше, ви знаєте, там ці холдингові компанії Зеленських. Ось, знову випала ця карта. Тобто, можна сказати, що там дійсно не поділили. Якісь сумнівні тут, і російські теж, російський слід тут теж є, я бачу. Ось, але тут дійсно намертво якось і надовго. Намертво і надовго. Але ще, знаєте, тут ще навмисне роздувається. Я так ще бачу, що навмисне роздувається. Спеціально. Спеціально роздувається. А застряло там дуже багато. Давайте, як це буде вирішуватися, ця ситуація? Чи буде вона вирішуватися? Поки що ні. Поки що ні. А знаєте чому? Тому що одна з сторін, одна нам, давайте я так скажу, одна сторона хоче вирішити це питання, а друга сторона не хоче вирішувати цього питання. Угу. Дурочку грає. Ось так. Це, до речі, наказ ще зверху. Наскільки я ось тут зараз, по-перше, дуже багато старших арканів, тобто це, ну, найвищі ешелони, наскільки я розумію, задіяні в цій справі. Тобто найвищі ешелони нашої влади, скажімо так, найвищі, а ви знаєте, хто це. Там вони замутили щось. Хотіли, а ось так пройде. Давай, я щитую тільки те, що я тут бачу на таро. Ось. І до цієї справи підключилася ще, вірніше, тут слід є, ще вплив когось. Я припускаю, що це може бути Росія, так? Тому що хто є вищий за нашу владу?
Всі ви знаєте, не треба мені розжовувати. І ось тут я бачу вплив на нашу владу, яка не хоче це вирішувати. Їй не, ну, як сказати, вигідно, невигідно, це друга справа, але тут поки що я ще бачу, тут надовго, до речі, тут ще надовго. І, до речі, час грає не на нашу користь. Я тут не маю на увазі вже владу, тут я маю на увазі Україну і український народ, не на нашу користь. А тут затягується, дуже затягується. Цей скандал, ця річ, вона затягується, спеціально затягується і не вирішується. Давайте спочатку подивимося, ну, в мене чомусь іде ще... Пам'ятаєте, я коли робила до Нового року, можливо, листопад то десь був. І я казала, що ще після Нового року це буде тягнутися. І я казала, мені здається, навіть, що ще посилиться. Ось тепер оце, можна сказати, іде до цього піку. Ось. Давайте, чи цього року, чи буде припинено це все? Ну, тут має вмішатися ще якась сторона додатково. Тут тільки силовим. Ну, тут ще буде, тут ще будуть баталії. Ого-го, будуть. Ця карта і ця про це говорить, що буде... Поки я не бачу, що буде припинення цього року. Може бути, в принципі, може бути. Там якийсь, знаєте, як то кажуть, російською сказати, діло случая. Якось от такий, знаєте, такий ривок якийсь буде, десь хтось натисне, воно може, але це ще надовго. Це ще надовго. По-перше, давайте я так скажу, поки Зеленський при владі, це не припиниться. Якщо він буде до літа, наприклад, так, то до літа це буде діяти, ця справа. По-перше, він не випускає тих людей, які б могли це владнати. А він не вміє це владнати, він і не хоче це владнати, розумієте? Йому по барабану. Скільки, ну і ви мені це пишете, я це бачу, от по картах бачу, і теж, не, ну як сказати, слухаю, що інші кажуть. Я не бачу тут поки що вирішення. Поки Зеленський або захоче, він повинен захотіти, а він не хоче.
Він не хоче. Це, знаєте, це таке враження, от тут з розкладу я бачу, ніби, знаєте, дестабілізація в країні. По-перше, дивіться, тут стопориться велика кількість озброєння, якихось товарів. Не тільки, тут не тільки пшениця, щоб ви розуміли. Ось. І це підриває нашу економіку. Це якраз те, що Росія хоче, чого вона ось тут добивається, ось та карта. Ось це і є те, що вони хочуть. Щоб це все розвалилося, щоб тут боротьба була, щоб тут якесь, ви бачите, оце може бути навіть повстання якесь може бути, але не на кордоні. Це не на кордоні, мої дорогенькі. Що от чомусь в мене тут таке враження, от коли він тікати буде драпати, от тоді це закінчиться. Повірте мені, знайдуться люди, які це владнають. Зеленський це не владнає, бо йому це не треба. Ось якось так. Ну тут скажу ще, що тут настільки непонятна ситуація, і дуже багато ця ситуація, дуже багато, ця проблема, давайте я ще так скажу, дуже роздувається, дуже в медіа роздувається, що винні поляки. Це, дивіться, ще для чого це? Посварити нас з поляками. Розумієте? Тут вперлися. Я все ж таки, я бачу, в першу чергу тут винна наша влада. А потім нехай буде і польська влада. Але ще в першу чергу тут Росія теж, бо вона це все робить, підбурює, підтрунює, як ще можна це сказати, якось так. Отут три, але тут ще якась сторона. У мене чомусь таке враження, тут ще якась сторона повинна вмішатися і сказати, дати по голові усім трьом. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бо я поки що тут не бачу. Тут, знаєте, якось силовим шляхом можна вирішити. Тобто наказом. Дуже, дуже заплутана ситуація. Ну, як на мій погляд. Вирішити можуть. Тільки хто? Вірніше, хто є, хто, але не випускають тих, хто може. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже щось я останні розклади багато говорю, а сподіваюсь, що вам важлива ця інформація. Ось. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!